Комунальне підприємство «Служба комунального господарства» виграло низку тендерів з видалення сухостійних та аварійних дерев в місті. Наразі ведуться роботи у дворі ліцею номер 2, де мають бути спиляні 28 дерев у строк до 30 червня. Цим тополям вже близько 40 років. Декілька років тому їх обстежили фахівці та визнали аварійними. За словами очільниці служби комунального господарства Лідії Паламарчук, стовбури дерев будуть використані для опалення закладів освіти наших сіл та селища, а гілля віддадуть притулку для тварин на розпалювання, для приготування їжі. Поки чоловіки задіяні на видаленні старих дерев, жінки відділу озеленення підприємства виконують роботи з формування кущів. Днями ця бригада значно покращила зовнішній вигляд проспекту Незалежності. Дівчата вправно орудують кущорізами, формуючи зелені насадження. Це фізично нелегка праця, але озеленювачам подобається, особливо коли швидко видно її результат. На очах зарослі перетворюються на акуратні ділянки. На черзі парки та сквери. Триває також викошування містом трави, що швидко відростає після дощів.